Усім привіт у новому влогмасі. Так, не перемикайтеся, ви у Зоряни на каналі, але я в гостях у Ярослави. А чому, зараз дізнаєтесь. Будемо дивитися найкраща оселя з участю Ярославки. Прийшли до неї в гості, розглядаємо. Вона каже, чому ми на екскурсію не йдемо? Я кажу, ми зараз подивимося. Дуже затишно в Ясі, все з любов'ю створено, красиво. Вона нас пригостила вже кавою смачною, смаколиками.
До речі, тобі цей доробити каву?
Я вже напилась, дякую. А то в мене буде тахікардія. Приїхала Саша з подарунком для Єви.
О, до речі, я його навіть не зняла, можеш показати. Ой, яке. Я б сама таку носила.
Угу.
Оце він, да, так же ж Лего моє поламалося. Тут стояло. Він такий вщух, і тут.
Взагалі кожна приватна зустріч з дівчатами – це особливий час, адже ми обговорюємо не лише YouTube, але й багато інших тем цікавих і дізнаємо щось нове. У Ясі дійсно така ж атмосфера, як і на відео. Вона естет, вона дуже гарно старається і вона любить свою справу. От така, яка вона на відео, вона така і в житті, і в мене не було, знаєте, розчарувань, якихось інших вражень. Вона мене захопила ще з програми «Хата Тур», де її вперше побачила у програмі цій і подивилася, по-перше, її домівку, вона мені дуже сподобалась, і те, як вона про неї розказувала з любов'ю і з таким особливим відношенням, теж мене підкупило, і з того часу я підписана на канал Ярослави. До речі, в Ярослави є ще й кулінарний канал, де вона ділиться неймовірними рецептами смаколиків. Це настільки все красиво знято, все вона з любов'ю робить, тож запрошую вас підтримати її і на тому каналі. На мою думку, саме оселя Ярослави заслуговувала на виграш, але, на жаль, так часто буває в телешоу, що виграють ті, хто занижає іншим бали, але вже сталося, як сталося. Головне, що Ярослава не гналася за перемогою, їй було цікаво дізнатися процес зйомки зсередини, і вона величезна молодчина, що взагалі змогла піти на шоу і побачити телебачення зсередини, не кожен може на це наважитися. Далі з дівчатками ми сміялись, розмовляли, говорили, смакували і взагалом класно провели цей день. Приїхала від Ясі, і дивіться, що мені Саша подарувала. Набір для вишивання. Боже, мені так сподобалось в неї. Вона взяла мені все подарувала. Дякую тобі, Саша, ще раз. Такий красивий малюнок. Я навіть подумала, що його можна потім цю вишивку нашити на якусь наволочку.
Дуже тобі дякую. А це мої орхідеєчки розпускаються. І це ще не все. Дивіться, що мені Яся передала. Це штолен, який вона готувала власними руцями. Вона подарувала мені, Саші. Це так приємно, бо я якраз вранці додивлювалася її відео, бачила, як вона гостям рідним сказала, готує ці штолени, бо ж мені так захотілося. <laughs> І я думаю, а раптом, а раптом, і ось воно. Спасибі величезне. Сказала, щоб полежало мінімум тиждень в холодильнику. Дякую ще раз. Так, іду в АТБ. Сьогодні середа. Мабуть, з'явились нові акції, тому біжу. Вечірня закупка була в АТБ, дещо вже до Нового року, дещо про запас. Почнемо. Буду говорити по чеку, тому що ціни я так не згадаю. Взяла ось такий мікс салату, вітамінний коктейль, 55 гривень 90 копійок. Далі ковбаса Добро українська заважила на 123 гривні. Далі гомілки. Зараз акційна ціна на них. І я взяла 3 упаковки, приблизно по 75 гривень кожна упаковка, а за кілограм 76 гривень. Далі взяла ось такі макаронні вироби, листи для лазаньї. Я ніколи не робила лазанью, але вони були акційні по 51 гривні, здається. То я взяла 4 упаковки, тут 500 грамів. Щоб було, і приготую цей раз. Наступне ось таке рошенівське печиво по 24 гривні 90 копійок, полуничне. Далі сир кисломолочний, ось такий от, 34 гривні 70 копійок. Яйця 3 десятки, ось. Яйця у нас по 5 гривень 68 копійок. Далі креветка, ось такий 154 гривні 90 копійок, великий розмір. Приготуємо скоро. Вони вже готові, їх можна вже їсти. Далі оселедець, ось такий, 59,90. Фарш домашній. Ну, він такий середньої якості, але іноді я його беру. Зараз шукаю ціну на нього. Зараз фарш коштує 86 гривень 30 копійок. Я взяла дві упаковки. Так, часникові сосисочки, чи сардельки, чи як їх правильно. Ось такі взяла. Це все піде в заморозку. Вони йдуть 84 гривні 40 копійок. Так, наступне це взяла упаковку тіста листкового. Зараз воно акційне, 55 гривень 90 копійок. Я думаю, що якусь випічку буду з ним робити, пригодиться. Далі тостовий хліб. Капець, не той взяла. 31 гривня 90 копійок. Думала, що по 24. Далі масло. Так само з маслом. Написано було по 74 гривні. Як на касі мені пробили по 97 гривень 80 копійок. Тому не пішла ця акція чомусь. Чи вона ще не пробилась, чи що. Я взяла 4 пачки. Далі взяла ось такий соус торчин сацебелі. Він коштує 19 гривень 40 копійок. На нього зараз теж йде знижка. Паста сиркова лач'яти 57,80, дві пачки взяла. Ось такі.
Також дві упаковки сиру гауда і гауда. Такий сир тут 200 грамів, упаковка 75 гривень 90 копійок. Ну, це середня ціна. Далі була і червона риба на знижці, але я взяла ось таку невеличку упаковку масляної. У нас на пробу. Коштує вона зараз 59 гривень 30 копійок. Знову ж таки, масло там в чеку йде, те, що чомусь акція не пробилась. Далі взяла сало. Ну, це не зовсім сало, це типу перекручене сало з сіллю та перцем. Воно по 300 гривень за кілограм. Мені заважило воно. Заважило на 100 гривень. Далі груша фасована йде 47,90. Також взяла мандарини. Так, вже чоловік тут розклав, то я вже повертати не буду. Мандарини взяла ось такі. Там і клементин зараз гарна ціна, і такі. Ті мандаринки були по 65 гривень. Так, банани. Ось такі бананчики. Так, по чому вони зараз у нас ідуть? 59,85. Цукор 29,90. Також взяла одну упаковку моршинської слабогазованої 21 гривня 20 копійок. Борошно 2 кілограма. Тут 37,90 коштує. Так, десь ще хліб був звичайний. Ось хліб. 31 гривня 60 копійок. Дві упаковки пельменів, зараз швидко їх кладу вже в морозилку, по 109 гривень 90 копійок. Зараз на них знижка. Це Левада, гарна фірма з яловичиною, і свинина там трохи дорожче йде. Так, далі там по одному перчику жовтому і червоному приблизно по 30 гривень за штучку перчик заважив. Далі одну взяла одного огірка такого великого, огірки у нас по 120 тепличні. Моркву миту взяла, не знаю, чи чоловік уже виклав, да. Морква мита 35 гривень 59 копійок заважила, тут кілограм. Один лимончик, ну вже там таке дріб'язок. І хурма у нас теж зараз за акцією по 99 гривень. Ось така, вона твердувата ще. Все, мандарини ці взяла, авокадо це у нас було. По подарункам на Різдво. У мене було завдання від свекрухи, тобто від бабусі і дідуся, чоловікових батьків, зробити дітям подарунки, бо вони кажуть, ми не розуміємось, вони дали гроші. Так, я купила ось таку іграшку балакуче звірятко. Мені дуже такі подобається. У нас колись був такий півник, який казочки розказував, діти прям залипали. А тут аж 13 казок, бо в попередньому у нас було там типу 3, і десь воно загубилось. Віршики, загадки, погляньте скільки українською мовою. Ось такий папуга класний. Купила його за 700 гривень на Пром, по-моєму. Я залишу посилання, кого зацікавить. Вмикати зараз не буду, бо боюсь дітей розбудити. А вже потім, коли дітки розпакують, я обов'язково вам покажу.
Із практичних подарунків набір колготок. Це сину молодшому, тут 3 пари на 3-4 роки, 98-104. Але йому якраз буде в самий раз, бо у нього всі вже заносились. Доньці, звісно ж, ляльку. Ось таку. Це лялька з Аврори, коштувала 400 гривень. Не дешева лялька, скажу я вам. А, по-моєму, мені донька на таку вказувала, що їй подобається, то я її купила. І сину цей подарунок буде ось такий. Точніше, тут два набори. Вони були по знижці зараз, два конструктори. В нього вже є човен з цієї серії, а це буде ось, не знаю, ще дві такі фортеці якісь. Вони по 112 гривень. І ще щось покладу, можливо, йому. І ось це від бабусі і дідуся будуть такі подарунки дітям. А те, що ми з чоловіком даруємо, поки що так виглядає. Значить, сину ось такий конструктор взяла. Я не пам'ятаю вже, де його купувала. Здається, я його купувала в Епіцентрі. Коштував він десь 800 гривень, по-моєму, в Епіцентрі. Далі оцей календар 379 гривень. Сину подобалось в минулому році, тому буде в нього на столі, а якщо не в нього, то в мене такий календар передбачень. Далі молодшому у нас подібна була, це я побачила в Аврорі. Ось таку штуку дерев'яну буде гратися. Доньці взяла ось такі ще пазли Monster High. Чомусь діти це полюбляють, ці монстриків. Будуть складати. Можливо, навіть в садок візьме, будуть разом всі складати. Лялька, звичайно ж. Вона зараз полюбила ляльки. І мені оця здалась дуже красива. Це теж я, до речі, брала в Епіцентрі. Коштувала вона десь гривень 350, по-моєму. В неї тут ручки згинаються з красивого, ну, волосся красиве, сукня. Тому, я думаю, донька буде в захваті. Так. Ну, а далі я ще не вирішила, що кому. Ще з такого дівчачого це магнітна переодягалка. А я її знайшла, здається, в Аврорі, якщо я не помиляюся. Коротше, тут лялька з одягом. Треба міняти їй ось образи. Наступне це ось така розмальовка.
Ось така вона. Прикольно. Доньці подобається. Якось я їй показувала, і вона була в захваті. Вона не дешева, вона десь 100 гривень коштує. Ну, для розмальовки це багатенько. Так, а ось цю, по-моєму, теж десь під 100, а то, можливо, і більше, десь 120. Я точно не пам'ятаю, якщо я зараз знайду чек, то я пропишу. Ось таке це буде доньці. Ось такі прописи будуть доньці. Далі математичні прописи теж підуть доньці. Орестику підуть молодшому сину. Ось такі водні розмальовки. Це я не знаю, кому ще покладу, можливо, вже Мирону, не знаю, побачу. Можливо, Мирону покладу, бо більш такого все для дітвори. Далі розмальовка українці піде Мирону. Далі ось така розмальовочка ще є. Можливо, дещо я покладу як від бабусі. І ось це поділю теж. Це буде Оресту, це розмальовка така, а це Ладі. Можливо, взагалі щось навіть пізніше. Можливо, на Новий рік ці розмальовки подарую, а ось це, типу, як більші на Різдво. Так, напевно, ще краще буде, бо якщо все одномоментно, то воно якось, типу, не цікаво. От, можливо, ще щось докуплю сину і другому сину, бо доньці вже багато ляльок і всяких оцих таких штук. От, а цим, типу, поменше. Побачу, поки що так. І лишилась ось така купка книг. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Словом, я дарую не кожен день, бо бувають справи, замотуюсь і так далі, знаєте, ну, таке. А інколи буває по 2-3 кладу, і їм цікаво. Тут серії, все те, що я показувала вам, і пізніше, коли вони все-все розпакують, я вам детальніше зніму відео про книги. Син уже сам прочитав одну книгу, і мене це дуже тішить. Деякі книги тато читає доньці, особливо ті, що про принцесу. Ну і мені здається, це класний подарунок, знаєте, на багато місяців, а то й років вперед, щоб вони читали всі. Вони порвалися вже. Ось, зараз теж упакую, щоб вони не знайшли, бо можуть уже щось запідозрити. Хотіла показати книжку звуків, це Вімельбух, книжка звуків плюс секретні віконця. Тут декілька сторінок, такої в нас не було, це побачила в АТБ, коштує 250 гривень. Тут, типу, кожен звук, який видають предмети або тварини. І ще мені подобається, що потрібно знаходити предмети, ось намальовані які, їхню кількість. І крім того, ще й віконця відкриваються.
Дуже гарна книга. Написано 0+, і Орестик, в принципі, і Лада дивиться, всім цікаво, що в цих віконечках дітям таке до вподоби. Є в АТБ. Якщо не помиляюсь, там ще є динозаври з віконцями, але вона для старших, мені здається, а ось таке все для молодших. Дуже непогана книга. І на подарунок гарно підійде. Дуже гарна книжечка. Видавництво Crystal Book. Всім привіт! Сьогодні четвер, і я вперше в житті потрапила в ДТП. Не по своїй вині, якщо що. І в таке дуже-дуже дурне ДТП насправді, бо я вже була на стоянці біля Сільпо, і якась машина переді мною почала здавати назад і врізалася в мене. Я була з Мироном, з Ладою, і ми їхали на Макдональдс, щоб порадувати дітей, тому що ми мали їхати на мультик, який пропустили раніше через повітряну тривогу, але зрозуміли, що ми на нього не встигаємо, будемо довго стояти, і вирішили просто поїхати додому дивитись мультик, а перед цим заїхати в Мак. І, коротше, я заїхала в Макдональдс.
Макдональдс.
І я заїхала на парковку Сільпо. І стою там десь метра два від машини попереду, вона чомусь не їде ні туди, ні сюди. І він починає чомусь їхати на мене. Я просто нічого не встигла зробити, окрім як рота відкрити, і чую цей шкрегіт, такий металу, ну не металу, а там що пластик, номера. Я починаю їм сигналити машині цій, а вони типу сидять і не виходять. Ну, я сигналю, виходжу і до них підходжу, вони вже такі вивалюються з машини. Щоб ви розуміли, четверо хлопців. Ну, хлопців, чоловіків, молодих, молодих чоловіків. От, і, типу, я кажу, хлопці, ви взагалі в дзеркала дивитесь чи ні? Ви водити вмієте? Ну, я така на емоціях. Ви взагалі, що ли, не дивитесь? Я за вами стою 2 метри. Ну, це ж на прямій дорозі. Коротше, вони присідають біля переду моєї машини, дивляться. Я нічого не вижу, я нічого не вижу. Сідають в своє авто і їдуть собі. Я глянула так спершу візуально, там немає ніяких глибоких там подряпин чи корозії, не корозії, а проломлення, такого нічого немає. Є дрібних таких багато <laughs> цих царапинок, і номер трохи сцарапався. Ну, коротше, там Типу, може було б по-людськи з ними домовитися, але я, чесно кажучи, на емоціях дуже засмутилася, і я, ну, типу, не стала нічого у них просити, а вони не стали пропонувати, і він поїхав, і я поїхала, все. Потім я додому приїхала вся в сльозах, бо це фактично таке перше ДТП. Чи добре, що не з моєї вини, і добре, що ми всі цілі і здорові, це головне. Зараз, секундочку. Але просто якось так обідно було, бо він ніякого складного маневру не виконував, він нічого такого не робив, він просто неуважний був, просто неуважний, цей водій. Чесно, якщо я не знаю, може він і не водій, може вони там вчились на цій парковці, бо їх було багато хлопців. От, і я поїхала на Макдональдс, зробила замовлення. Він собі там став далі десь біля маку і стояв ще, я не знаю, яка там далі його доля, що він поїхав дивитися свою машину, може, чи що. Ми поїхали додому. От. І я потім уже пізніше вийшла, зняла дещо на камеру для себе. Я не знаю навіщо, бо, типу, страхова мені це не покриє, бо ми не звернулись в поліцію. Ось, і виходить, що і він не компенсував, і особливо там якби, там виходить, що всю передню частину по-хорошому треба було б бампера перефарбовувати там чи щось таке. Зараз, Лада. Але, ну, сталося, як сталося, я, чесно, на емоціях я не сообразила, що робити. Далі я вже буду знати, що треба цей, принаймні, європротокол робити, якщо що. Але, сподіваюся, таких випадків не буде. І взагалі, ну, недобросовісність людей, вона, як то кажуть, сплош і рядом, бо дуже багато хто на парковках неакуратно відкривають двері, це я така зарьована, <laughs> і царапають сусіднє авто. І у мене на машині декілька великих царапин на дверях, не з моєї вини, бо хтось відкривав двері. Коли я відкриваю двері, а в мене троє дітей на хвилинку, я завжди ставлю когось там, щоб тримав двері, або сама притримую і виймаю, да, дуже мені незручно, але я завжди тримаю ті двері, щоб не поцарапати сусіднє авто. От. Один раз в моєму житті було, що випадково я поцарапала авто сусіднє таким чином, що відкривала. І ми залишили свій номер, написали, що це ми зробили, от нам контакт дали свій, щоб до нас подзвонили. І, типу, людина подзвонила, спитала, а коли це і як сталося, але каже, ну, ми нічого не потребуємо. Але загалом, ну, дуже мало хто так робить, мені здається.
Я просто чомусь засмутилася, бо якесь це таке просто з неуважності. Хоча, мабуть, всі ДТП з неуважності. Головне, що всі живі і здорові, а та залізяка то таке вже діло. Там не критично, слава Богу, нічого я зараз робити не буду з машиною. Що важливо в таких випадках? Бо у мене вже один раз було таке, можна сказати, ДТП, але, слава Богу, ми там не постраждали. Ми їхали в Житомир з чоловіком декілька років тому назад, і нас так різко підрізали на дорозі. І після того я настільки злякалася, що я 5 років не водила. От. І важливо в таких випадках, коли щось таке трапляється, щоб не було страху потім водіння, одразу сідати за кермо, як би це дурно не звучало, якщо, звісно, ви не в стані шоку і не постраждали. І, ну, там, грубо кажучи, з наступного дня починати водити. Бо якщо ви злякаєтесь, то можете потрапити в таку ж ситуацію, як я, що 5 років не водила. Ну, слава Богу, це було, як то кажуть, навіть не в русі. Я стояла, він щось стояв, я не знаю, чого він не їхав вперед, ні. Він поїхав назад. <laughs> Ну то ж подивись в зеркало, що там люди можуть бути, там взагалі заїзд, там купа машин могло бути. Ну таке. Все. Сьогодні я заспокоюся, бо в мене страшно почала спина боліти. Та й ніякі справи більш не хочу робити вдома. Всім привіт! Вітаю вас у 22-му влогмасі. Вже ввечір і вирішила біля нашої красивої гірлянди розпакувати подарунок 22-й. Сьогодні буде лише один подарунок, хочу трошки все ж таки розтягувати ці останні дні адвенту, бо по два дуже швидко все закінчиться. <laughs> А оскільки залишилось буквально два подарунки ще, то нехай вони будуть в різних відео. Як бачите, ми повісили таку гірлянду-шторку, як же ж вона називається, роса і штора, по-моєму, якось так. 3 на 3 метри. Я зачепила за карнизні гачечки, дуже легко все чіпляється, і пустила за тюллю, тому що, щоб діти не чіпляли ногами, руками, поки ходять, бігають, і мені здається, навіть так краще виглядає. І працює вона в мене від павербенку, хоча в мене є поруч і розетка, і вона і від блочка може від електрики працювати. Я замовляла через касту, була дуже класна ціна і безкоштовна доставка. Ось, хотіла знайти в Аврорі, але там лише маленькі, короткі такі, тобто на 3 метри, але по метру ця гірлянда. Мене таке не влаштовувало, бо я хотіла, щоб до самого-самого полу було. І вона там краще так видно, дуже гарно блимає. Ось різні режими, до речі, є. По-моєму, я заплатила за неї 310 гривень, якщо не помиляюсь. Це така досить низька ціна, бо я бачила Навіть в магазинчику, де досить дешево все, вона була 399, так що, коротше, вигідно купила. Якщо не зламається, то буде ще й на наступний рік. І взагалі вона так додає якоїсь такої романтики, що, можливо, я її не буду знімати зразу після Нового року, Різдва, залишу надовше, поки не будуть дні довшими. Вона трішки навіть освітлює квартиру. А, і ще головне, що хотіла сказати, що ось вона працює десь з 5 години вечора, вже коли стемніло, і зараз 10-та. Розрядився павербенк мій на 11%. А в мене, я зараз скажу, скільки тут. У мене павербенк на 20 тисяч мах оцих <laughs> одиниць, я не знаю, як вони звуться. Ну так, не сильно вона багато жере, це дуже добре. І зараз я ще лампи підключила. Так, 22-й подаруночок. Це від Ярослави. Теж дивіться, яка велика коробка. Інтригує, що там може бути. Як завжди, красиве пакування, дуже все естетично, приємно. Слів нема. <laughs> Просто слів нема. Що ж, буду розпаковувати. Що тут щось там йорзає? Можливо, це якась прикраса на ялинку або... Ну так, певно, щось таке, якийсь декорчик. Або, я не знаю, щось таке, що я не знаю. Варіантів вже ж безліч, насправді. Ближче вам трішки показую. Розпаковую. Ой, а тут хтось порвав? Чи, можливо, це я випадково? Коробка, можливо, не з цього. Да, не з цього. Подарунку маю на увазі, бо теж наклейки. Гаразд. Так. Я була права. По-перше, тут сіно і красивенний гномик. Гномик з Юска. Гляньте на цього мілашного гнома. Клас! Завтра діти зрадіють, поставлю біля нашої маленької ялиночки. Буде тішити око. Спасибі величезне. Така милота, боже, я в шоці, дівчата. Це дуже гарний подарунок. Його можна вішати на ялинку. Здається, в Олі попадався, якщо я не помиляюсь. Але я теж не буду вішати на ялинку, бо мені здається, він так перехилить дуже. Поставлю просто як декорчик ось під низ ялиночки. Дуже симпатичний, милий гномичок.
Ось, дякую дуже. І ще це не все. Тут в коробці ще є дещо. А є тут цукерка. Загляни всередину. Давайте загляну. Що ж там може бути? Може, якесь знову передбачення. Так, тут є передбачення. <laughs> Класно. Піднімайте вітрила, дує попутній вітер. Амінь. І смаколик. Взагалі, я, до речі, не знаю, чи це Яся десь самостійно робила, чи це є готові такі цукерки, чи передбачення, можливо, вже готові. Але це класна ідея, це завжди надихаючі якісь фрази, які піднімають настрій, якось, ну, обнадіюють, не знаю, знаєте, якось так вчасно бувають сказані, і ти думаєш, блін, це знак. Я не забобонна людина, але ці всі штуки, мені здається, для гарного настрою, і коли ти таке прочитаєш, що дує попутній вітер, зразу думаєш, а раптом я щось та й роблю класне, правильне, можливо, це стосується мого блогу якось. Хотілося би. Дякую дуже дівчатам за класний подарунок на 22-й день Адвенту. Ну а ми з вами зустрінемось зовсім скоро. Не перемикайтеся, після закінчення влогмасів буде ще одне класне відео у мене на каналі, на якому ви зможете і для себе отримати подарунок. Поки що тримаю інтригу ще, як саме, але підписуйтесь і слідкуйте. Все, всім тихої, мирної ночі, до зустрічі!